Вітаю! Сьогоднішня наша тема носить назву «Долаючи та примножуючи». Благодать і мир хай помножиться в пізнанні Бога Ісуса, нашого Господа, записано в Біблії в другому посланні до Петра. Ми повинні довіряти не нашій вірі, а обітницям Бога. Коли визнаємо свої минулі порушення Його закону та приймаємо рішення бути слухняними Йому в майбутньому, ми маємо вірити, що Бог приймає нас заради Христа і прощає наші гріхи. Морок і зневіря часом охоплюватимуть душу, загрожуючи переповнити нас, але нам потрібно триматися своєї надії. Які б почуття нас не відвідували, ми повинні невідривно дивитися на Ісуса. Нам слід прагнути сумлінно виконувати свій обов'язок, спокійно покладаючись на Божі обітниці. Сьогодні ми можемо відчувати, не відчувати того миру і тієї радості, які відчували вчора, проте повинні вірою вхопитися за руку Христа і довіряти Йому як у темряві, так і при світлі. Сатана може нашіптувати: ти надто великий грішник, аби Христос спас тебе. Визнаючи себе грішним і недостойним, ви, однак, можете відповісти спокусникові: завдяки викупленню я заявляю, що Христос мій Спаситель. Якщо ми дозволимо своєму розумові більше роздумувати про Христа і небесний світ, то знайдемо потужний стимул та підкріплення для боротьби в Господніх битвах. Якщо ми тривалий час дозволяли розумові міркувати тільки про земні реалії, то змінити звички мислення буде важко. Те, що бачить око і чує вухо, надто часто притягує до себе увагу і поглинає інтереси. Але якщо ми увійдемо в Боже, в Боже місто і побачимо Ісуса в Його славі, нам потрібно придбати звичку дивитися на ньому очима віри вже тут. Освячення – це прогресуюча дія. Петро викликає, викладає послідовність кроків. Написано: тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, пізнанні трим стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов.
Ось шлях, ідучи яким, ми можемо бути впевнені, що ніколи не впадемо. Ті, хто виконують дію додавання в придбанні християнських чеснот, мають запевнення, що Бог виконуватиме дію множення, наділяючи їх дарами Святого Духа. Амінь, друзі. До зустрічі!